Вітаю! За попередньою інформацією, Велика Британія боїться за нестабільну ситуацію в Україні. А саме, у них є побоювання щодо економічних проблем, які виникли на дану ситуацію. Такі проблеми можуть відвернути Україну від Європейського Союзу. Британські дипломати все ж таки переконують своїх партнерів, місцевих чиновників, щоб вони не відмовлялись від допомоги для України. Вони вказують на те, що Росія, якщо переможе, то ця війна буде коштуватиме дуже дорого Заходу. А саме це вплине на ціни, енергоресурси, життя та інфляцію. Британія налаштована дуже серйозно, але вона все ж таки за Україну, за підтримку України. Про це говорить не лише Борис Джонсон, який піде з посади через кілька днів, але інші претенденти – Ліз Трасс та Ріші Сунак. Все ж таки президент Володимир Зеленський після виступу на саміті Кримської платформи він заявив, що як тільки світ втомиться від війни в Україні, це буде значна катастрофа і велика загроза для всього світу та України в цілому. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.